На Великдень ми б'ємося крашенками, на Водохреще пірнаємо в ополонку, а на Купала стрибаємо через багаття. Чи задумувались ви над значенням цих обрядів? Та задля чого ми виконуємо дивні, а часом небезпечні ритуали? Привіт! Мене звуть Рімма Дузенко і це моя програма «Забуті сенси». Тут ми пізнаємо, як зародилася кожна з українських традицій та який глибокий зміст вони приховують. У житті кожної людини є три головні події – народження, весілля і смерть. Оскільки першої ніхто не пам'ятає, а під час останньої нам вже все одно, найбільше запам'ятовується весілля. Тож готуйтесь здивуватися, адже у цьому випуску ви дізнаєтесь, Чому на весіллі так шанують рушники і який глибокий зміст у вишивці?
Це якби давні полотняні ікони.
Які секретні інгредієнти додають у коровай та кому навіть близько не можна підходити до весільного хліба?
Поклали восьмеро яєць до парі, щоб молоді жили в парі.
Все, що завгодно, окрім квітів.
В ці вінки використовується гусяче пір'я.
Як виглядав автентичний вінок нареченої? Які помилки в обрядах можуть зруйнувати подружжя?
Звичайно, що такий шлюб потім зазнає невдачі, тобто він розпадеться.
Ленін замість ікон. Як радянська влада намагалася знищити українські традиції?
І батогом, і пряником ці звичаї впроваджувалися.
Це типовий відділ державного РАЦСу. Саме тут, у помпезній залі, під марш Мендельсона, молодята говорять одне одному «так» і чують заповітне «Оголошую вас чоловіком та дружиною». Молодята розповіли, що коровай та рушник залучили до церемонії виключно з поваги до батьків.
Та вони собі щось накрутили, що там щось рвать, то хтось більше, хтось менше, у нас повне рівноправ'я, я не знаю, що вони собі там придумали, коротше.
Через свою необізнаність пара навіть не здогадується, що стала жертвою радянської пропаганди. У 60-ті роки влада почала створювати комісії з розробки і впровадження радянських обрядів. Залучалися всі – і психологи, етнологи та навіть цілі інститути. З єдиною метою – змішати обряди союзних народів, аби вони втратили самоідентичність. Совєти були відверто проти релігії, тож вінчання в церкві заборонили. Але так як без віри людина прожити не може, то релігійне змінювали радянським.
Побудували так звані палаци щастя, кімнати щастя обладнали, навіть хори ніби церковні мали бути там. Престіл, за яким стояв обрядовець із золотистою чи сріблястою зіркою на грудях. Ну, чисто як священник. Мали підійти молодята, їм вручали маленькі факели, вони мали запалити. І це як вічність комунізму символізувало. Почали впроваджувати в весільний обряд Такі екскурсії молодих по місту, вони клали квіти до пам'ятників Леніну, до могили невідомого солдата.
А от яке воно справжнє українське весілля, без яких обрядів не обходиться та який їх сакральний сенс? Підготовка до весілля розпочиналася ще задовго до зустрічі двох закоханих. Адже наречена мала вишити не один, не 10, а уявляєте, 40 рушників. Для благословення батьків, під весільний коровай, для зав'язування на грудях старостів іще десятки різних призначень. Чому ж такої великої шани надавали рушникам та який таємний зміст у вишивці?
У нас неправильно дуже кажуть рушник під ноги. Під ноги це може бути килимок біля дверей. А це рушник для благословення. Ви відчуваєте різницю?
За традицією, наречені колінами ставали на рушник, а батьки благословляли їх хлібом та свяченою водою. З часом додався й християнський обряд благословення іконами.
Український рушник – це найкрутіша дошка візуалізації. Це не просто дошка візуалізації, це власноруч виготовлена матриця, за якою потім пройде життя. Після обряду, коли батьки благословили, його скручують в сувій, і він зберігається, нікому не показується. Воно є запорука отого родинного щастя, от оцієї пари. Та якісь такі дурниці написують, що з одного боку там, де наречений повинен стати там листя дуба і калина, а там, де наречена троянди лілі. Ну де таке? Ну всі рушники мають чітку двобічну симетрію. Ну вона є асиметрія в дрібницях, якихось деталях в кольорі, але загалом композиція та сама.
Які зображення обов'язково вишивали на весільному рушничку, аби він приніс щастя для молодих?
Родове дерево, тобто всі квіти на цьому дереві – це життя цього роду, нині сущих, і відповідно і символізують вони процвітання роду. Може бути рушник і без птахів, а якщо зображуються птахи, то обов'язково тільки одна пара, і дзьобиками вони повернуті один до одного. Виноград – символ багатства, щастя, достатку.
З якою метою зашивали весь рушник?
Чим більше в ньому стібків покладено, тим він сильніший, могутніший. Тобто він працює як оберіг.
За декілька хвилин ви дізнаєтесь, як, на перший погляд, незначна помилка в обряді може зруйнувати сімейне щастя.
І в результаті вона так все життя і сама залишилася. Сама ж вишила свою долю.
Весільних традицій настільки багато, що святкування в деяких регіонах могло тривати цілий тиждень. Та яке б не було весілля маленьке чи велике, багате чи бідне, воно не обійдеться без головного, без короваю.
Зазвичай пекли короваї в п'ятницю, як в багатьох піснях співається «п'ятниця-починальниця». Пекли лише заміжні жінки, при тому ті, які були щасливі у шлюбі, тобто не розведені, не вдови. Кожна коровайниця приносила з собою продукти, кожен процес і замішування тіста, і поки воно підходило, і коли ставили в піч, коли там викладали, оздоблювали коровай, це все воно супроводжувалося Таким якимсь пієтетом, воно часто супроводжувалося піснями. Ну і так само воно супроводжувалося якимись наїдками, напоями, коровайниці могли чарку випити, щоб веселіше пеклося їм.
Найбільше мене здивували інгредієнти, один із яких це монети. Їх додавали для того, аби подружжя жило в достатку. Запікали монети на дні короваю в так званій підошві. І зазвичай, коли в кінці весілля ділили коровай, то підошву віддавали музикантам як платню.
Коли ставили в піч, слідкували, як коровай підходить, як він спечеться. Якщо він тріснув, значить пара може розлучитися. Якщо підгорів, то значить там чи молода, чи молодий будуть дуже норовливі в шлюбі.
Короваєм розпочинається і завершується українське весілля. Спочатку батьківським хлібом молодих благословляють на шлюб, а наприкінці весілля старости ділять коровай і роздають усім присутнім.
Першу зрізають верхівку, шишку, цю квітку центральну, вона лишається для молодих, а потім вже починають наділяти гостей від найближчих до вже далі там тітки, дядьки.
З'ясувалося, що сучасне ламання чи відкушування короваю аж ніяк не давня українська традиція. Скоріше, спаплюжене ставлення радянської влади до такого священного хліба. Сьогодні нам складно уявити наречену без фати. Втім, мало хто знає, що таку моду ввела королева Вікторія ще у 19 столітті. Натомість голову української нареченої завжди квітчав вінок. Він вважався символом цнотливості та дівоцтва, і основне його завдання – оберігати молоду від лихого ока.
Вважалося, що вінок – це символ нев'янучої краси дівчини, тому на весіллі обов'язково був вінок з неживих квітів, тобто їх виготовляли з різних матеріалів, їх безліч було. Тобто це були і тканина, і папір, і якийсь метал, тобто металеві квіти. Могли використовувати, вкладати у вінок для дівчини різні сухі трави, як оберіг для дівчини. І м'яту, і ружу, і любисток, різні трави, і часник навіть вкладали в вінок.
Які матеріали особливо для виготовлення вінка особливо здивували вас?
Хочеться згадати вінки з Великого Ключева, з Івано-Франківщини. В ці вінки використовується гусяче пір'я. Так, гусяче пір'я досить, і його досить багато. Як кажуть майстрині, потрібно для одного вінка пір'я з 3-4 гусят.
Разом з Марією я спробую відтворити диво-квітки, які створювала моя прапрабабуся для свого весільного віночку. Що з цього вийде, подивимось.
Це штучні квіти, вони виготовлені з тканини, власноруч, тобто це вирізається кожна пелюсточка, потім збирається в бутончики. Окрім цього, тут є восковички.
Я так розумію, це виготовляється з воску.
Вони називаються восковиці, але виготовляються з парафіну.
<laughs> Бо в народі називали парафін білим воском.
Ага. Отже, для виготовлення восковиць нам знадобляться дротики, розтоплений парафін та вода.
Вмикається в розтоплений парафін і в холодну воду. Скільки разів вмикати, це залежить від того, яка вам капелька потрібна. Тоді, тобто, якщо у нас, наприклад, ми от зробили вже собі таких багато восковичок, ми його можемо формувати в пучечки, закручуємо і фіксуємо, щоб воно у нас не розлетілося. І в нас вже є готовий пучечок.
Не знаю, чи вийде у мене створити з тканини квіти, але як мінімум восковицями я 100% допоможу пані Марії, тому можете мене брати як за учня.
Під майстра.
<laughs> Так, під майстра. Звичаї та традиції – це те, що закодовано у наших генах, і ми на підсвідомому рівні виконуємо більшість із них. Та часто припускаємось помилок, які призводять до нещастя у родині.
Мені розповідали, що хтось про свою тітку, яка дівчиною, ну, ніби вишивати взялася рушника такого, і вишила паву з одного боку і паву з другого боку. Ну, ніби ж на рушнику дві пташки, але ця пара повинна бути і з одного боку, і з другого боку. І в результаті вона так все життя і сама залишилася. Вона лишилась сама. Тобто сама ж вишила свою долю. На весіллі є такий ритуал викуп молодої. Це в жартівливій формі. От перейми. На одному з таких весілів от молодий чомусь йому прийшло в голову, що він не хоче платити, і він хлопців гукнув, каже, а що ми тут стоїмо? Взяв, перескочив через паркан, і таким чином пішли вони до хати по наречену, такі, ну, як злодії. Звичайно, що такий шлюб потім зазнає невдачі, тобто він розпадеться.
І це лише маленька частинка того, що можна було розповісти про українське весілля, адже це справжня народна драма з різноманітними традиціями і сенсами. І аби зв'язок поколінь не перервався, нам необхідно передавати сакральний смисл дійства. Тож просили батька, просили мати, і я вас прошу, дочекайтесь наступного випуску. Буде цікаво!